Що робити, коли злиплися вареники?
Ножку вот так в сторону, чисто оп, присели, и можно идти дальше.
Орел.
Юний орел, від джерел до джерел, юний орел.
Лайфхак. Коли п'єда по 50 гривень. Блять, курва.
Illa Metro on that beat.
Ти хто впав, дебіл?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördü.
Вчитель ОБЖ казав, якщо ви заблудились в лісі, пам'ятайте дві речі. Перше, знайдіть велику палку і дуже сильно стукайте нею по дереву. Поки стукаєте, сильно кричіть, щоб вас почули. І друге, ні в якому разі не привертайте увагу диких тварин, блядь.
Алло. Алло! Ти мене чуєш? Які тобі прокладки брать? Тут є по акції 25%. Ти чуєш? От курва, блядь.
Побачим, побачим.
Мужики, доброго дня. Дивіться, мені в дитинстві говорили, якщо я підросту, я пойму. Ви вже підросли, ви щось поняли?
Що ми ніхуя не поняли. Ні, ну то, ми поняли то, що ми ніхуя не поняли.
Да.
Пиво треба пити холодним, воно не вредить. А бабу їбати голодною, <laughs> вона не пердить.
11 de la noche en Managua, Nicaragua.
Так, тримай кота, потім павербанк тримай заряджений, телефон запасний потрібен, перекусить борщичка, каструлечку, подушечку, щоб було м'якенько, потім одіяльце, щоб було теж м'якенько, бутиліровану воду без газа.
Відбій повітряної.
Відбій повітряної тривоги. Може підніме. Так, сиди поки тут, бо непонятно, що у того дурачка в голові.
Ну і то вірно. А ти куди зібралась?
Я за хлібом в магазин.
Та підожди, на велику щас поїдемо тоді.
Скінчилось кохання, скінчилося все.
Я рижа мавпа.
Кровосіся.
Диви, курва, бобер.
Ти думаєш, я хвойда?
Та не дави, бля, заебал.
Паша!
А, блядь, ты дебил? Что ты, блядь, делаешь?
Беха!
Дурак или что?
Скільки повинен тривати секс?
Що?
Хвилин 20-30 достатньо.
3 хвилини.
Ну, це твоя думка чи це твоя реальність?
Реальність.
Секс скільки повинен тривати?
Не знаю, Бо мої кохані повмирали, то я вже не знаю.
по хвилинам.
Погодження не доросла. Як ви на це відреагуєте?
2 минут хватает сполна. Мне.
Час тут недоречний.
Просто щоб він був.
Потрібно на відчуття.
Скільки Бог послав.
Да.
Тільки з любов'ю, шановненькі. Скільки можу, стільки буде, все.
Від початку до кінця.
А як же? Переривати не можна.
Та багато ще до офіційного живуть, а багато живуть навіть не.
2 hours later.
Я вже засвоїв, я не буду
І до кінця.
Ми брат і сестра.
А, точно брат і сестра?
Точно.
Нам тут казали, типу, 7-10, я думав, вау, норм.
Ні, ну то мало. Ну, можна ж трошки <laughs> більше. Ну там 20, окей, сам процес 10 там на душ вам.
Тобі не треба на душ.
Ну разом можна.
Мені на серветку, да?
Можна ж разом.
Окей, клас, дякую.
З тебе ще, до речі, 50 гривень за каву.
Добре, давай на моно скину, потрусимо.
У мене ж телефон розрядився. Але пиши, я пам'ятаю на пам'ять карту. 53 75 41 41 94 15 92 46.
Ніфіга собі в тебе пам'ять, як ти запам'ятав?
Дуже просто. Номер картки – це якраз розмір мого члена, поділений на два.
Де вага, добрий день?
А?
Де вага?
Яка вага?
Я здавати картон прийшов. Вага де? Я місяць збирав, мужчина.
Яка вага? Що
От біля на вулиці важити картон.
Маршрутка.
Степан казав, що до вас йти здавати картон по 2 гривні, мужчина.
Давай, виходь.
Назад йти.
Виходь, який вага, та яка вага?
Та вага вас мала бути ззаді, мужчина.
Що ти говориш?
Господи!
Що автобус, маршрутка, яка вага?
А як яка вага? Здавати картон.
А виходьте, затримаєте на
Та кого та тому? Прошу пані.
Та яка пані? Ти? Виходь, яка вага?
Все, я більше вас радити не буду.
Доцічка, а куди ти йдеш?
Овці вбить.